З нагоди Дня перемоги і присвячених йому святкових та масових заходів у Севастопольській міській держадміністрації відбулося засідання оргкомітету. Очолив комітет заступник голови Севастопольської міської держадміністрації Артур Бабенко. Про що йшлося на засіданні, далі у репортажі.
У засіданні взяли участь начальники управлінь міської адміністрації, голови районних держадміністрацій, представники силових структур двох флотів міста, Ради ветеранів України. Цього року планують більше вдосконалити організацію параду перемоги, посилити охорону громадського порядку та звільнити центр від приватного автотранспорту. Вже з 3 травня розпочнуться святкові заходи і фінальні репетиції параду до Дня перемоги. 4 травня на меморіальному цвинтарі селища Дергачі відбудеться поховання останків 53 воїнів, що загинули в роки Великої Вітчизняної війни, які вдалося підняти пошуковцям протягом цьогорічної міжнародної вахти пам'яті.
В настоящее время поисковые организации занимаются поиском родственников этих людей. Возможно, до 4 мая кого-то удастся найти, мы пригласим их обязательно на захоронение.
До 9 травня включно в районах міста триватимуть пам'ятні та культурно-масові заходи. Серед них акція «Запали свічку» біля пам'ятника героям-підводникам, відкриття пам'ятника Герою Радянського Союзу Неустроєву, мітинг біля пам'ятного знаку Герою Радянського Союзу Рижову, меморіальна година на посту номер 1. В Українському культурно-інформаційному центрі планується відкриття і проведення фестивалю «Заради життя на землі», в рамках якого пройде святковий концерт, присвячений Дню перемоги, акція «Севастопольський вальс», виставка ретро-техніки. 5 травня пройде 14-те музейне свято «Знамена слави», головна подія якого – театралізована реконструкція штурму Сапун-гори і польова кухня.
На Сапун-горе в 10 часов начинается торжественный церемониал, в котором традиционно принимают участие роты почетного караула оркестра двух флотов. Письма сегодня подготовлены, мы вам направим, и венконосцы и знаменосцы там же, с выносом боевых знамен, которые находятся в фондах нашего национального музея. И там идет целый церемониал. Принимают участие участники вахты памяти и члены поисковых объединений «Долг», постовцы, школьники, ветераны войны, ну и представители приветствуют на 3 минуты руководство города и флотов, собравшихся участников этого праздника. После этого в 10:50 на склонах Сапун-горы проводится телевизионное представление штурма Сапун-горы членами военно-исторических клубов. На сегодняшний день 5 военно-исторических клубов Севастополя, затем Симферополь принимает участие, Запорожье, Киев, Москва, Днепродзержинск. Где-то примерно 140 участников. После реконструкции боя, которая будет где-то в пределах 20-25 минут, всегда по традиции показательные выступления морских пехотинцев Черноморского флота были. Я думаю, что все это будет по-прежнему.
За бронетехникой затем в 11:30 разворачиваются две походно-полевые кухни. Одна военно-морских сил Украины, как всегда по традиции. Все начинку музей делает сам, а столы и стулья и подготовку каши делают они. Вторая кухня будет, это автомобиль мотоциклетной группы Красной Армии, то есть две. В прошлом году мы накормили бесплатно где-то 800 человек, 800-900, в этом году в два раза будет накормлено больше.
Головну подію – парад перемоги і всі організаційні питання з розташування учасників урочистого проходження організатори планують докладно розглянути на наступних засіданнях оргкомітету. Утім, основна канва свята, центральні події пройдуть за планом, відпрацьованим у попередні роки. Цьогоріч предметом обговорення стало принципове питання доправлення ветеранів на свято спецтранспортом.
Гончаренко Николай Геннадьевич, который владелец электромобилей, он предложил свои 8 электромобилей, которые берут по 12 человек. Мы можем их пустить за колонной победителей, на них посадить.
За колонной победителей.
За колонной победителей мы можем на них посадить героев, почетных граждан города Севастополя, и инвалидов. Значит, и эту проблему можно решить. То есть, если глава администрации затвердит этот вопрос, то мы, ветераны, посоветовались, мы можем, значит, на эти автомобили, видно людей с лентами, почетных граждан, там, героев, показать всему городу, можем это дело сделать.
Вже за тиждень організатори представлять затверджений і остаточний план проведення головних організаційно-масових заходів з підготовки до святкування 67-ї річниці перемоги у Великій